Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море
кров ворожу, от тоді я і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Та вражою злою кров'ю волю укропіте.
І мене сім'ї великій, сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Ти готовий? Три, три, чотири.
Слава Кобзарю!